Вітаю вас, шановні! Сучасна жінка на сьогоднішній день може все. Вона займається бізнесом, вона займається спортом, вона часто відвідує салони красоти. Вона робить все для того, щоб створити затишок в сім'ї. Але, як показує зовсім невтішна статистика, дечого тут все ж таки не вистачає, і це особистий стан здоров'я. Нещодавно Департамент охорони здоров'я висвітлили нам не дуже хорошу статистику. Онкологи сповіщають, що занедбаність раку шийки матки на сьогоднішній день становить 41%. Раку яєчника 29%, раку молочної залози це біля 30%. І ні, я в жодному разі не хочу вас налякати, а скоріш за все застерегти. Адже всім нам давно відомий факт, що рання діагностика раку сприяє 100% його вилікуванню. Тому наша з вами задача вчасно діагностувати та профілактувати дане захворювання. Я розумію, що останні 3 роки ми переживаємо не найкращі часи і часто забуваємо про себе. Але я буду наполягати, щоб все ж таки ми змогли виділити на себе 40 хвилин в рік, щоб відвідати свого гінеколога. У нашому центрі ви зможете пройти скринінг на рак шийки матки. Буквально за декілька хвилин ви отримуєте результат кольпоскопії, результат рідинної цитології, коли в інших лабораторіях ви можете чекати на даний аналіз від 3 до 5 днів. Також у нашому закладі ви можете не тільки діагностувати захворювання, а пройти весь спектр його вилікування вкрай до оперативного втручання. Не бійтесь цього, адже наш дружній персонал допоможе вам пройти цей шлях в комфортних умовах і, повірте нам, ви не пожалієте.